Всім привіт! З вами знову я, RMV, і сьогодні я показую нашу кланову базу Limon. Мене взяли в клан Limon, тому це мій клан і це будні клану. Ось наші сундуки, це тюрма для тих, хто провинився. З неї важко. Хто вибирається, того садять надовше. Нормально, все. Так, тут наш склад, тут ферма ягід, моя любима. Трошечки візьмемо, вони нам сьогодні знадобляться. Так, ферма бамбуку. Також склад у якогось ігрока. От ми ПВПшимось тут. Давай, давай. Не тікати ігроку треба було. Все, він теж втік. А це ще з іншим. Добре, що тімейти допомагають. Все, мінус він. Тепер з ендерменами. Оце такі будні клану Limon. Якщо хочете більше, пишіть в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайте, щоб було продовження. Всім дякую, якщо підпишетесь і поставите лайки. Мені буде приємно.